11 лютого в кіноконцертній залі телестудії «Радехів» пройшов другий етап 9-го чемпіонату Радехівського району гри «Що, де, коли». На турнір разом із своїми керівниками прибули юні інтелектуали із 10 шкіл. Гра була завзятою, журі безкомпромісним, перемога справедливою.
Турнір підготували відділ освіти райдержадміністрації, сектор молоді та спорту і Радехівська ліга інтелектуальної творчості. До журі гри «Що, де, коли» увійшли Юрій Карплюк, Володимир Брановський, Галина Красіцька та Роман Слободян. Гра традиційно проходила у декілька етапів, після кожного з яких виставлявся рейтинг команд. Запитання ставились тематичні: історія, мистецтво, література, наука, спорт, географія та інше, і крім ґрунтовних знань вимагали для відповіді логічного мислення та кмітливості. Найкраще з цим упорались три команди-переможниці.
Третє місце команда Радехівської школи номер 1 Девід Ро 23107. Прошу, капітан команди. Оплески. Вітаємо. Друге місце зайняла команда «Кристал» Павлівської загальноосвітньої школи. І перше місце зайняла команда «Нова генерація» Радехівської спеціалізованої середньої школи.
Окрім цього турніру, радехівські юні інтелектуали відзначились і на рівні області, а інтелектуали дорослі мають вдалий шанс відзначитись незабаром в Радехові.
Також синхронно наші команди беруть участь у чемпіонаті Львівської області. І приємно, що з 10 команд, які змагаються у нас, 5 команд війшли в кращу двадцятку команд Львівщини. Дорослий чемпіонат, як вже було сказано, розпочнеться 21 лютого. Ігри відбудуться в приміщенні ресторану, а початок в 12 годині. Так що запрошую всіх бажаючих спробувати себе. І телефон для довідок 098 612 69 10. І не можу не згадати про багаторічного спонсора наших змагань, інтернет-провайдера BestLink, який зазвичай допомагає і проводити нам наші змагання. І також хочу подякувати телерадіокомпанії «Радехів», наш інформаційний спонсор, який нам надав прихисток.